одинадцятого лютого ми відзначаємо Міжнародний день дівчат і жінок і у науці. І сьогодні прекрасна нагода згадати наших талановитих, розумних історикинь, полтавок, які значно збагатили нашу вітчизняну історичну науку, але, на жаль, вони залишаються маловідомими постатями. Перша постать, про яку б я сьогодні хотіла б заговорити і повідомити основні факти її біографії, наукової творчості, це Наталія Юстівна Мірза-Авакянц. Ми зараз знаходимося в стінах історичного факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, до витоків створення якого була причетна ця відома українська жінка. Народилась на Полтавщині в Переяславському повіті, походила із заможної дворянсько-козацької родини. Отримала блискучу освіту, закінчивши е, е, жіночий університет у Києві, а саме я маю на увазі вищі жіночі курси, а потім продовжила своє навчання у Московському університеті. На початку ХХ століття досить іще проблематично стояло питання про доступ жінок до вищої освіти. Наталія Юстівна, відчуваючи собі поклик і талант історика, поставила за мету стати відомою історикинею. І їй це вдалося, незважаючи на всі труднощі і навіть незважаючи на протест чоловіка. Через кар'єрне зростання вона з ним розлучилася. Її обранцем став вірменин за походженням Леон Мірза Авакянц, який закінчив юридичний факультет Київського університету Святого Володимира. Пара побралася в юному віці і після народження першої дитини, яка, на жаль, померла у ранньому віці, пара приїхала до Москви, де Наталія обрала собі отакий шлях, шлях стати відомою вченою. І вона, до речі, подавала досить великі надії, тому що професура Московського університету, вчителем її був відомий професор Віппер, покладав на неї дуже великі надії, говорив, що жінкам в науці нічого робити. Наукова справа – це справа чоловіча, але виключенням є тільки Наталія Мірза Авакянц. Так високо оцінив її вчитель. Бачачи кар'єрне зростання, бачачи захоплення Наталі книгами, стародруками, її, знаєте, бажання писати перші наукові публікації, чоловік почав ревнувати її до науці, тому що занадто багато часу вона приділяла науковим дослідженням, а не домашньому затишку, і не створ-, і не створювала для нього, очевидно, комфортне середовище для сімейного життя. Це сприяло тому, що він поставив питання ребром: або я і сім'я, або наука. Наталія Юстівна вибрала науку. Незважаючи на те, що через два місяці після такого розриву вона відчула, що вона вагітна. І коли вона повідомила чоловіку про те, що у них народиться дитина, то чоловік сказав, що ти зробила свій вибір, нехай дитина росте з тобою, а ти займайся наукою. Наталія Юстівна різко відповіла, що так і буде, що в неї достатньо сили і енергії для того, щоб стати і відомою визначною вченою, і виховати дитину самостійно. Це, в принципі, їй вдалося, тому що народжена донька Міра Мірза Авакянц, окрім того, що Стала надзвичайно красивою, симпатичною жінкою, але стала досить відомою вченою, але вона своє покликання вже знайшла в іншій сфері, а саме в сфері літератури. Врешті-решт, Наталія Йосифівна Мірза-Авагян зробила блискучу наукову кар'єру. Вона була професором Полтавського, Харківського і Донецького інститутів народної освіти, а потім ще очолювала кафедру історії України Київського державного університету. Вона ввійшла в історію як блискучий лектор і оратор. Коли вона читала лекції, слухачі довго ще не могли розійтися після її прекрасних занять. Це вчена, яка ввійшла також в історію як прекрасний методист вивчення історії, тому що вона в своїх заняттях вона розповідала, як краще вчителям подати так матеріал, щоб він швидко запам'ятовувався і був зрозумілим учням школи. Це одна з перших жінок, яка порушила гендерні проблеми, тому що вона повернула жінку в українську історію, підготувавши ряд ґрунтовних студій з історії українського жіноцтва шістнадцятого-сімнадцятого століття. Це вчена, яка одні з перших в історії також Україну показала в контексті загальноєвропейському, тому що її книга «Історія України у зв'язку з історією Західної Європи», де вона показала взаємовпливи між історією України і Чехією, говорила про те, що вже в двадцяті роки вчена говорила, що Україна – це частина європейського світу і є частиною європейської історії.